Де який смартфон? Яка коробка. Здоровенькі були, слава Україні! В мене тут претендент на корону, щоб стати королем серед всіх компактних смартфонів. Це неочікувано Asus Zenfone десять. А це нове відео на каналі МАЙФОН. Поїхали! Дорого кидать такі телефони. Минулорічний Zenfone дев'ять завоював прихильність багатьох наших закордонних колег по цеху, так би мовити. Майже всі його хвалили та називали одним з найкращих смартфонів дві тисячі двадцять другого року. Саме Zenfone дев'ять в моїх руках не було, і сказати, чи це так, що він суперсмартфон, не можу, але можу дещо розповісти про Zenfone десять. Розпочнемо з того, чому ти не захочеш його собі купити. Одне з того, чому більшість людей не захоче або навіть просто не зможе його собі придбати, це ціна цього Asus Zenfone десять. А вона на момент зйомки відео стартує від двадцяти п'яти тисяч гривень за версію з накопичувачем на сто двадцять вісім гігабайт. Ще чому багато людей не захоче його собі придбати, це саме його компактність. Так, це дивно, наче на перший погляд, але дивлячись на ринок смартфонобудівництва, більшість смартфонів роблять з дисплеєм розміром десь починаючи шість і три — шість і чотири дюймів, що раніше було б навпаки не таке розповсюджене явище. Але час іде, тренди змінюються, і в той час, коли люди частіше залипають в соцмережах чи поглинають відеоконтент на екранах своїх смартфонів, знімають відео, монтують це саме відео, працюють на смартфоні, тренд зі збільшенням цих самих дисплеїв стає логічним. І саме цей Asus Zenfone десять з його дисплеєм розміром п'ять і дев'ять дюймів тепер така собі біла ворона, а не якийсь смартфон із шість і чотири або навіть шість і сім дюймовим дисплеєм. Якщо копнути глибше і більш вузьконаправлені штуки, то ті, кому потрібна швидка передача даних зі смартфону на комп'ютер, теж можуть пройти повз Asus Zenfone десять, тому що, маючи крутий потужний процесор, декілька версій з накопичувачем нормальним, там де достатній об'єм цього самого накопичувачу, до прикладу, ті ж п'ятсот дванадцять гігабайт. Zenfone десять має порт для заряджання та передачі даних всього-навсього ю ес бі два нуль за двадцять п'ять кусків гривень. І також, говорячи про практичність корпусу цього Asus Zenfone десять, то задня кришка виготовлена з пластику з напиленням. Зовнішній вигляд має як наче якийсь наждаковий папір, та й на дотик щось трішки схоже на той наждаковий папір. Але якщо брати Zenfone десять в кольорах зелений, голубий, помаранчевий, червоний або білий, то, судячи з оглядів заокеанівських колег по YouTube, то задня кришка втрачає свій зовнішній вигляд досить швидко, якщо не вдягати на смартфон чохла.
Сам не перевіряв, чи така штука працює чи ні, але для когось, можливо, зовнішній вигляд смартфону без чохла відіграє велику роль. Тому або зачехляйте білі смартфони, або купуйте чорні. Якщо говорити про компактні та потужні смартфони, навіть в деякій мірі їх можна назвати флагманськими компактними смартфонами, то виробників, які випускають ці самі смартфони, можна на пальцях однієї руки перелічити. З того, що відразу згадується, то це Samsung з їх ес двадцять три, смартфони від Google з їх пікселями, теж відносно компактні, старий добрий бренд, уже майже забутий всіма, який особливо не користується популярністю, це Sony з їх Xperia п'ять, ну чи ті ж айфони, звісно, якщо це не Pro Max, а звичайні версії яблучних девайсів. Їх теж можна назвати компактними. Ну і відповідно Asus, які вже три роки випускають свої компактні Zenfone. І саме такі компактні смартфони зараз це велика рідкість. Для тих, хто або просто любить компактні смартфони, або хоче мати смартфон не такий, як у всіх, але в той же час, щоб це було щось цікаве і потужне. Вище перелічені девайси, на мою думку, підійдуть як ніщо інше. І Asus Zenfone дев'ять, десять і дев'ять в тому числі. І ось декілька цих самих моментів, чому варто і, можливо, хтось захоче собі цей самий Zenfone десять. Компактність може бути як мінусом, так і величезним плюсом цього Zenfone десять. Беручи цей смартфон вперше до рук, я згадав ті часи, коли смартфони були плюс-мінус такого ж розміру. І те відчуття, коли ти однією рукою тримаєш смартфон і можеш набирати текст, не перехоплюючи його іншою рукою, щоб, не, не дай Боже, не впав. І, чесно кажучи, було спочатку дивне відчуття, коли набирати текст однією рукою зручніше, ніж двома. Але в той же час і практично та зручно в деяких ситуаціях. І цей Zenfone десять за рахунок своєї компактності влазить до будь-якої кишені, при цьому не створюючи якогось дискомфорту, коли рухаєшся або присідаєш. Загалом, говорячи про компактність, то такого формату смартфон просто мега зручний, носити з собою його зручно, в руках зручно, точніше в руці він лежить як влитий. Що він може випасти, не переживаєш просто. За рахунок тієї самої текстури задньої кришки також, ну, більш такий чіпкіший. І для мене особисто компактність Zenfone десять виявилась просто мега фічею цього смартфону. Ну і відповідно, якщо в смартфона компактний корпус, то і дисплей теж невеликий. Зараз включиться. Як я вже згадував вище про те, що він п'ять і дев'ять дюймовий, що в наш час вважається ультрамаленьким. Але варто сказати, що дисплей тут AMOLED з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят, що в результаті дає чотириста сорок п'ять пікселів на дюйм, тобто досить висока щільність пікселів на дюйм. І дисплей ще досить файно відкалібрований та має високу пікову яскравість тисячу сто ніт, що достатньо для от такого маленького дисплея. Говорячи про калібровку дисплея, то в налаштуваннях можна налаштувати кольори, що будуть відображатися Які захочеш, на свій смак. В пункті Splending. Але в цілому мені особисто подобається, як вони відкалібровані з коробки, з заводу, чи як правильно. Тобто яскравий, компактний та ще й сто сорок чотири герцевий дисплей з маленькою хитрістю, яка стосується саме ста сорока чотирьох герц. Їх можна побачити лише в іграх, які підтримують ці самі сто сорок чотири герци. А так він працює або в автоматичному режимі, або можна вибрати сто двадцять, дев'яносто або шістдесят герц, теж в налаштуваннях. Ще з того, що можна налаштувати, не заходячи в режим розробника, то це швидкість анімації в системі, що теж, на мій погляд, ну, файно та цікаво, не треба нікуди лізти, воно відразу є, готово. Загалом дисплей крутий в такому-то компактному розмірі. Ще цей смартфон вартий уваги, тому що в такий маленький корпус запхали добряче таке потужне начиння. А саме процесор від Qualcomm Snapdragon вісім Gen два, чотирьохнанометровий, суперпотужний, якого вистачить не те, що для повсякденних завдань, а й щоб в ігри пограти, навіть якийсь Genshin Impact на високих налаштуваннях графіки. Тобто, купуючи смартфон Zenfone десять, до прикладу, ти береш собі девайс на декілька років вперед. Бо, ей, Snapdragon. Що стосується оперативної пам'яті та накопичувача, то Asus Zenfone десять теж на флагманському рівні. Оперативної пам'яті може бути два варіанти: або вісім гігабайтів, або шістнадцять. А накопичувач сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайтів. Але це ще не все. Внутрішня пам'ять швидка, а саме версії ю еф ес чотири нуль, що теж ніфіга собі. Ще одна річ, яка може привабити в цьому малюкові, це його автономність. Акумулятор в Zenfone десять наче й не такої вже й великої ємності, а саме чотири тисячі триста міліампер. Але варто зауважити, що і дисплей в смартфоні п'ять і дев'ять дюймів. Та й процесор хоча і потужний, але в теорії має бути також і енергоефективний. В цілому чотири тисячі триста міліампер для Zenfone десять це досить файний показник, як власне і показники його автономності. При моєму сценарію використання смартфона вистачало з раннього ранку до пізнього вечора. Всі соцмережі, всі месенджери, тіктоки, нехай би їх, тести ігор, дзвінки, прослуховування музики, як через дротові навушники, так і через Bluetooth навушники. Zenfone десять показав себе достойно. Тримався як міг і з такими показниками, зважаючи на розмір смартфону і навіть на ціну, я особисто в цілому залишився задоволений його автономністю. Ще одна сильна сторона цього маленького смартфону. В комплекті зі смартфоном йде зарядний пристрій з підтримкою швидкої зарядки на тридцять ват. І ще Zenfone десять можна заряджати з допомогою бездротового заряджання п'ятнадцять ват. І також є реверсивна зарядка, тобто можна зарядити якісь навушники чи підживити смартфон друга, якщо, звісно, в тому смартфоні є бездротова зарядка.
Віддає він в режимі реверсивної зарядки максимум п'ять ват. Назвати суперсильною стороною камеру Zenfone десять, найкращою в його класі серед всієї когорти смартфонів з приблизно такою ж ціною, я б не назвав. Але вона тут теж не пасе задніх і в деяких моментах таки краще своїх конкурентів. Щодо основної камери, то вона тут на п'ятдесят мегапікселів з апертурою один і дев'ять, фокусною відстанню двадцять чотири міліметри і шестиосьовою системою стабілізації. Фото при гарному освітленні, коли світить сонечко, виходять яскраві, контрастні, деталізовані, в цілому, як і в більшості смартфонів за таку ж ціну. Зрозуміло, що покращення в порівнянні з попереднім поколінням все-таки є, але є і свої нюанси. Якщо брати режим зйомки п'ятдесят мегапікселів, то виявляється, що ейч ді ар не допомагає смартфону зробити краще чи контрастніше фото. Він просто в цьому режимі не працює, так що беріть цей момент до уваги. З режимів зйомки фото, які доступні на Asus Zenfone десять, окрім звичайного фото, ще є режим тривалої витримки для чудових художніх фото. Але, мабуть, краще носіть з собою відразу штатив або тримайте смартфон прямо міцно в руках. Також є режим Pro, це вже, як всі знають, режим, де можна налаштувати I S O, баланс білого, фокус та shutter speed. Загалом, хто розуміє, що і як крутити, щоб фото вийшло файне, для тих людей цей режим Pro буде корисний. Є двократне приближення, і в цілому фото з цим приближенням виходять теж досить файні, деталізовані та з правильною передачею кольорів. Що, як, як не як, все-таки вносить різноманітність під час зйомки фото. А ще мені особисто сподобалось, як смартфон справляється з фото при недостатньому освітленні, а саме ввечері з нічною зйомкою. В цілому назвати супер-мега крутий режим нічної зйомки я б не назвав, але якийсь він по-своєму атмосферний. Точніше, фото в результаті виходять атмосферні, досить деталізовані, наскільки це можливо, ну і файні. Що стосується відеозйомки, то тут вже другий рік компанія Asus хвалиться шестиосьовою стабілізацією в своїх зенфонах. Дев'ятий Zenfone я не тестував, тому сказати, що там було з стабілізацією, не можу. А от щодо десятого Zenfone, то ситуація наступна. З вимкненою стабілізацією воно логічно, що має вигляд, як з вимкненою стабілізацією. Коли вмикаєш адаптивну стабілізацію, то смартфон згладжує ривки і перетворює їх в такі собі похитування камери. А от коли вмикаєш фірмову Hyper Steady стабілізацію, то ці похитування стають взагалі плавні-плавні. Тобто, якщо не стрибати, не скакати, а знімати щось стоячи чи йдучи повільно, то буде майже як смартфон з фізичним цим стедікамом-стабілізатором.
Типу Osmo Mobile, щось типу того. Загалом не дарма хваляться цією стабілізацією. В господарстві така штука знадобиться. Zenfone десять, до речі, може знімати відео з максимальною роздільною здатністю вісім ка двадцять чотири кадри. Ну, відповідно, чотири ка шістдесят, чотири ка тридцять теж може. Власне, якщо ввімкнути ту саму HyperSteady Super Stabilization шість вісім ка, то знімати смартфон може тільки Full ейч ді тридцять. А при адаптивній стабілізації, це щось середнє, то чотири ка і тридцять кадрів. Не шістдесят, не сто двадцять, чотири ка тридцять. Ще одна приємність – це про режим зйомки відео, який теж буде корисним для людей, які часто використовують смартфон як допоміжну камеру до основної там повнорозмірної здоровенної камери. Там, відповідно, теж можна налаштувати всяке різне типу ай ес о, баланс білого, shutter speed, фокус і тому подібні речі. Там мікрофон вибрати, чи щось, з якого будеш записувати і всяке таке. Тож, якщо ти хочеш собі компактний смартфон, потужний смартфон, смартфон не як у всіх, смартфон з чудовим дисплеєм, смартфон, який ти точно запам'ятаєш, і не через його дизайн, хоча він тут теж, ну, в принципі, нічогенький, а запам'ятаєш саме через його утилітарність, практичність та свою харизму, то брати Asus Zenfone десять, звісно, варто. А якщо маленькі смартфони не для тебе, тобі не по дорозі з цим малюком. Мені особисто сподобався цей смартфон, є щось в ньому таке цікаве, неординарне, якесь не таке, як у всіх. Що ти думаєш, пиши в коментарях, як тобі Zenfone десять, там і поспілкуємось. Всім дякую за підтримку, тицяйте на вподобайки, пишіть коментарі, а ми працюємо далі. Обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємося лише вперед та лише до перемоги. Слава Україні, слава зе ес у, бувай! Побачимось!